Всіх вітаю! дванадцяте березня в нас. Е, ну, давайте подивимось. То були новини України, хоча в нас нічого нового, як завжди, по вечорам та по ночам в нас дрони кляті. Але нічого, відіб'ємо. А зараз давайте розглянемо, що там відбувається в Росії. Курск, Белгород, нафтобази, Пітер, до речі. Літакопад сьогодні. Дуже гарна бавовна в Росії. Е, ну, давайте подивимось. Легіон Свободи, ще там е, багато-багато різних, е, е, різних угрупувань, так скажемо, звільняють Росію від цього путінського режиму. Ось е, якось в них такий ранок. Ранок почався м, гаряче. Ну, давайте запитаємо. Мені дуже цікаво. Скоро ж вибори в Росії в ці вихідні. Ну, давайте запитаємо. Ось е, е, Легіон Свободи. Е, там багато. Легіон Свободи, Сибірський батальйон, е, Ер Де Ка. І ще там є які, я, чесно кажучи, всіх їх, так, щоб вам сказати, назви не пам'ятаю. Але сам факт. Давайте так, Легіон Свободи. Що там зараз відбувається? Белгород, Курськ. Чи буде просування? Давайте подивимось, чи буде просування Легіону Свободи. Чи буде щось далі таке, те, що нас цікавить. Ну, вони там зараз, бачите, відбиваються, відбиваються. Тобто не хочуть, щоб вони десь там прорвались. Відбиваються. Вищий суд, глобальні зміни. Але поразка падає. А що там Легіон Свободи? Буде просування? Маг, мир. Ну, в них є дуже, в них все по плану йде, в них є дуже гарний шанс у Легіона Свободи просунутися вглиб Росії. Дійсно є, по цим картам є. Заплановано, бачите? А ви думали, чого вони там підготовлюються в Росії, в Москві? Пам'ятаєте, я робила розклад, екстремісти там готовять теракти. Ну, вони мали на увазі екстремісти, це ось Легіон Свободи.
Е, так, ну давайте ще раз запитаємо, чи буде м, просування далі м, Легіону Свободи Росії, Р Д К. Так, Легіон Свободи Росії, Р Д К та Сибірський батальйон. Буде просування далі вглиб Росії. Перемога. Угу. Земля. Е, Війна. Ну, е, дійсно, вони там будуть і отримувати удари, будуть, е, буде спротив, будуть е, е, їх е, по можливості м, зупиняти по цим картам. Їхня мета — зупинити їх. Але в них дуже гарні карти, дивіться, падає. Перемога. А ну давайте запитаємо, що там Путін. Що там влада Путіна та сам Путін. Сьогодні дванадцяте березня, двадцять четвертий рік. Що там зараз Путін? Що там з ним? Йому ж вже доповіли, що відбувається на його території. Що там Путін зараз? Йому вже доповіли, що відбувається зараз в Росії. А ну давайте подивимося, що там Путін. Гроші, допомога, власть, планування, війна. Щось там планують. Е, Ну, планують що? Планують стримати їх е, на прикордонні, щоб вони далі не просунулись. Ось вони там збирають, щось планують. Е, Що там Путін? Ну так, він дав наказ, щоб вони, що зу- зупиніть рух. Ось рух, ось е, зупиніть будь-яким е, чином. Будь-яким чином дав вказівку зупинити рух цих легіонів. Ну, так, а тепер давайте запитаємо. Ми побачили, що вони, що він хоче зупинити рух любим чином. Чи вдасться м, Росії зупинити рух Р Д К, Сиб- е, Сибірський батальйон, е, Р Д К, Сибірський батальйон і е, Легіон Свобода Росії? Чи вдасться зупинити ці батальйони? Помірність. Ну, такое. Поразка. Не вдасться. Вибір. Вибірково. Десь трошечки вдасться, а десь буде прорив. Е, так, десь трошки вдасться, десь буде прорив. Ну, ось така ситуація. Так, е, в Пітері палає Південна ТЕЦ. Ось так. Я так розумію, дрони туди прилетіли. Ага, з збиття літака Су двадцять сім над Білгородщиною. Чудово.
Чудово. Ну, давайте запитаємо, ось до кінця цього тижня, до кінця цього тижня, що там буде відбуватися в Росії стосовно ось цього руху свободи, Легіон Свободи. Що буде відбуватися до кінця цього тижня? Рух Легіон Свободи. Р Д К. Що там буде відбуватися? Я вам скажу так, е, в цього Р Д К Легіона Свободи є дуже хитрий план. Дуже хитрий план. Дуже неочікуваний план. Вони підготувалися. Ще давайте три карти. Не буду казати багато, щоб чогось лишнього не сказати. Але в них є дуже хитрий план. Що там буде відбуватись до кінця цього тижня? Е, Рух Легіон Свободи в Росії. Що там буде відбуватись? Помірність. Угу. Страх. Люди дуже налякані. Так, війна, агресія, планування. М. Ну, коротше кажучи, вони е, м, виконають своє завдання. Те, що запланували, вони виконають. Потім, можливо, буде якась е, заміночка, знаєте, якось воно ж не може. м, Трохи буде якась заміночка, але вони повинні виконати якийсь свій, х- е, як- якийсь свій, е, свій хитрий план. Дуже неочікуваний, якось е, вдарити в саме серце. Розумієте? Ну, подивимося, дай Боже, щоб в них все вдалося. Побажаємо їм удачі.